Вітаю вас, панове! У гуцулів трапляється таке повір'я: убий павука, і тобі простяться усі гріхи. Але до теми цієї розмови воно не має прямого стосунку, тут не будуть розглядатися жодні забобони. Серед видатних російських письменників-класиків українського походження є один Антон Чехов, який сказав дуже доречні слова: «Потрібно по краплині вичавлювати із себе раба». А з його творів є помітним, що той раб, якого з себе потрібно вичавлювати по краплині, це і є москаль. Багато українців образяться, якщо я скажу, що в них у душі сидить певна часточка москаля, у кого більша, а у кого менша. Але її не вичавиш зараз у будь-якому випадку. Її потрібно роками вичавлювати по краплині, аби вона не передалася із генами наступному поколінню. Москаль – це істота, яка добро бачить у злі, а зло в добрі. Якщо природний москаль не дивиться так на цілий світ, як решта москалів, тобто не плутає добро зі злом, то він уже не москаль, бо справжній москаль просто приречений на такі речі. Пам'ятаєте, російський поет Лермонтов писав «Прощай, немитая Росія». Москалі зараз кажуть, ну, цього він написати не міг, це написав якийсь іноземець, адже у нас є руська баня, і вони не розуміють, і ніколи вони цього не зрозуміють, що тут йдеться не про бруд тіла, але про бруд народної москальської душі. Душа москаля завжди не мита, тому що вона немов свиня постійно не вилазить із багна матюків. Минулого разу, коли я дещо зачепив цю тему, дехто із моїх глядачів, особа, яка, очевидно, звикла давати волю своєму язику, написав у коментарі таке, мовляв, матюки – це не російська мова, а китайська. Я розумію, що в китайській мові є односкладові слова, тотожні за звучанням до деяких російських матюків, але вони мають зовсім інше значення і не містять у собі нічого вульгарного. А тим часом довести, що матюки є частиною давньої російської квазікультури, це досить нескладно, якщо застосувати метод історичного порівняльного мовознавства.
Я думаю, що всі ви розумієте, що такі слова, як мати і батько, належать до найбільш давнього пласту формування кожної із мов. Саме тому між ними існує велика подібність у різних мовах. Наприклад, в українській мові є три варіанти слова мати: мати, мама і матір. Перший із них – мама, так само звучить в чеській та китайській мовах, а в італійській та ірландській майже так само, лише з подвоєним «м» – мамма. Але російське слово «мама» лише 2 століття тому було запозичене росіянами з української мови. Другий варіант даного українського слова «матір» має такі аналоги: матер латиною, матрін давньоірландською, матер у санскриті, мадре іспанською і мадер афганською. А тим часом російська загальна назва матері, яка не має близьких аналогів в інших мовах, це слово «мать». Для москалів воно є нейтральним, але коли його чують люди, які говорять на інших мовах, то воно у них відразу ж викликає асоціації із чимось глибоко негативним. І це не дивно, адже від цього слова, яке мало б у кожному народі без винятків бути вкритим глибокою пошаною, походить вислів «руський мат», як москалі називають свої москальські матюки, плюгаві екскременти понівеченого людського духу, які жодного стосунку не мають до Русі і не можуть мати цього стосунку. У москалів є вислів «орать благим матом». Він перекладається українською мовою одним словом «репетувати». А чому ж з'явилася така російська назва? А тому, що москаль благим матом кричить тільки у виняткових випадках, коли ще не вміє говорити, а зазвичай кричить лише матюками. Як же формувалася російська мова? Ще у X столітті нашої ери на 93% територія сучасної Росії не була заселена слов'янськими народностями, а у VIII столітті нашої ери там мешкало лише одне слов'янське плем'я під назвою В'ятичі. Нестор Печерський пише, що це було польське плем'я, яке в XI столітті мешкало на берегах річок Ока і Москва. Імператор Константин Багрянородний також повідомляє про те, що у X столітті якесь лехітське плем'я мешкало на території Білорусі, його він називає лендзанінами, і це дуже схоже на польське плем'я лендзян.
За Нестором Літописцем це плем'я називалося Радимичами і мало польське походження. Звідки ж взялися тут польські племена? У VIII столітті нової ери чимало лехітських племен були витіснені з території сучасної східної Польщі білими хорватами, прабатьківщина яких – це сучасна Львівщина та південна частина Волині. Деякі з цих лехітських племен подалися на захід, а одне з них відступило на північ, а згодом на схід і потрапило на територію Білорусі. Невдовзі частина цього племені, тобто Радимичів, подалася на береги Оки. Пізніше ця частина племені Радимичів почала називатися В'ятичами. Згодом галузка білих хорватів колонізувала Білорусь та північний захід сучасної Росії, Псковську і Новгородську області. Таким чином, російська мова формувалася під різними колонізаційними слов'янськими впливами, і в ній, крім того, залишилося чимало слів місцевого автохтонного походження. І російські матюки – це спеціалізована лексика місцевих москальських шаманів, тісно пов'язана із культом диявола та демонів, який вони практикували під виглядом власного культу духів. Ось чому москаль не може відрізнити добро від зла. Він постійно бере участь у культі вербального служіння демонам і постійно перебуває під їхнім впливом. А злі духи переконують його, що Путін – це щось дуже добре, що Шойгу – це просто конфетка, а Медведєв, що він ніякий не ідіот, а просто геній людства. Ви скажете, що українці чудово розуміють, хто є хто в Московії. Попри те, що москаля із себе і не збираються вичавлювати, але добросовісно співслужать з москалями злим духам власною участю в вакханалії матюків. Це правда, але демонам цього і не потрібно. Їм просто потрібно, щоб українці не розуміли, хто є хто у нас в Україні. У Євангелії написано: хто чинить гріх, той раб гріха. Чому ж раб, скажете мені? Нам здається, що ми всі ці погані речі чинимо цілком добровільно. Але я про українців кращої думки. На мою думку, якби вони не були рабами гріха, то говорили б тільки добрі слова, і слова, які будують, а не слова, які руйнують кожного із нас, і головне, не слова, які руйнують Україну. Знаю одного доктора наук, який прославився на всю країну власним екстремізмом у боротьбі проти російської мови, тобто за мову українську.
І може у цьому не було б нічого поганого, адже інколи асоціальні вибрики дуже потрібні, аби люди звернули увагу на існування проблеми, на яку вони чомусь мало звертають уваги. Але ось біда, шановний доктор наук, який крізь землю провалився від сорому, якби випадково сказав хоч одне російське слово, вважає все в порядку речей, коли вставляє в чистісіньку українську мову якийсь російський матюк, причому в заголовку до свого відео в Ютубі. Тому москаля потрібно вичавлювати з себе, не обмежуючись мовним питанням. Якщо ми плутаємо добро зі злом, це явний симптом того, що добрий шмат москаля сидить у нас всередині і чинить свою чорну справу. Це як вірус, панове. Адже москаль – це насамперед не носій своєї мови, запозиченої із різних джерел його предками, зокрема із мови наших предків. Це насамперед моральний дикун, що ненавидить всіляку цивілізацію, всілякий моральний порядок, а натомість прагне до повної свободи чинити зло, і немає для нього більшого добра, аніж свобода чинити зло. Якби я сказав про ці речі перед цією війною, мене б ніхто не зрозумів, бо всі вірили тоді, що там такі ж самі люди, як і у нас, і вони на нас не нападуть. Про те, що у 2012 році у своїй праці «Етногенеза арійських народів» я писав, що москаль прагне геростратової слави, прагне залишитися в пам'яті людства завдяки знищенню чогось надзвичайно цінного. А такі речі неможливі для нормальної людини, людини, яка не знаходиться під гіпнозом диявола. І писав я це не без огляду на випадок, який описаний Отто Бісмарком. Цей німецький політичний діяч стверджував, що російський цар Микола II ніколи не повертався спиною до жодного росіянина і з цією метою попросив прислати йому двох німецьких гренадерів, які б робили цареві масаж спини. Чому ж цар не побоявся повертатися спиною до німців? Тому, панове, що вони не матюкаються. Людина, яка матюкається, ненадійна. Хто знає, що демон їй підкаже наступної миті.
Німець може бути неймовірно жорстоким, але він ніколи не буває стихійним. А москалі – це часточки броунівського руху у вакуумі. Німець буває дуже жорстоким, панове, але німець ніколи не полетить за кермом автомобіля на червоне світло і ніколи не зіб'є людину. А в нас таких випадків маса. Ось саме чому необхідно нам по краплині вичавлювати із себе раба, раба демонів, москаля.